Будьмо уважні. Одного разу прийшов Йосиф з Аримафеї, поважний радник, що сам сподівався Царства Божого, і, насмілившись, прийшов до Пилата та просив тіла Ісусового. Пилат здивувався, що він вже вмер, і, покликавши сотника, запитав, чи вже вмер, і, довідавшись від сотника, віддав тіло Йосипові. І той, купивши плащаницю і знявши його, обгорнув плащаницею і положив його в гріб, що вибитий був у скелі кам'яній, і привалив камінь до дверей гробу. А Марія Магдалина, Марія Йосієва дивились, де його положили. І як минула субота, Марія Магдалина, Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти намастити Ісуса. І дуже рано в перший день по суботі прийшли до гробу, як зійшло сонце, та й кажуть собі: «Хто відвалить нам камінь від дверей гробу?» І, глянувши, побачили, що камінь уже відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, і був одягнений в білій одежі, та й жахнулись. Він же їм каже: «Не жахайтеся, ви Ісуса шукаєте, Назарянина розп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де він був положений. От ідіть і скажіть ученикам його і Петрові, що він буде поперед вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши хутко, побігли від гробу, їх огорнув трепет і страх, і нікому нічого не сказали, бо боялись. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого. Промовмо.
Господи, помилуй.